Ви не знаєте, де ваш паспорт. Ви думаєте над тим, що могло трапитись. Виберіть правильний варіант відповіді. I don't know where my passport is. I could have lost it. I would have lost it. I should have lost it. Правильна відповідь I could have lost it. Це структура Past Modals of Deduction. Could plus have plus past participle. Використовується, коли ви не на сто відсотків, але майже впевнені, що щось сталося у минулому. В нашому прикладі, мабуть, я загубив паспорт. Тобто я точно не знаю, але я думаю, що це так і є. I could have lost my passport. I could have left it in my car. I could have left it in a duty-free shop. Варіант C також має структуру Past Modals of Deduction. Проте не підходить по змісту, так як структура should plus have plus done something описує жаль щодо минулого. I should have checked my passport. Мені слід було перевірити паспорт. Я цього не зробив у минулому і зараз шкодую про це.